Що ж, Оля, що у нас там на кону на цю хвилину?
У нас на кону чашка «Радіо Трек» синього кольору з сріблястим малюнком і
О, це неймовірно цінний подарунок. І головне...
два квитки на концерт Duke Time, який відбудеться 8 березня. Теж святковий день.
До речі, я минулого року була на концерті цих хлопців, я вам чесно кажу, я просто втрачала свідомість від задоволення, наскільки цей звук, вони акапельно співають, кружляв по повітрю усієї зали. Ну, це дуже круто, особливо, як вони Maroon 5 заспівали This Love, це фантастика.
От тепер хтось зможе такі емоції відчути вже 8 березня, а хтось із тих, хто надіслав свої прикольні фото з одруження у нашу групу ВКонтакті. Я копіюю
Списочок.
списочок, спеціальна людина все це фільмує.
У нас сьогодні тут відбувається відеозйомка, відеофіксація усього, аби потім не було претензій.
Так, все, вставляю в рандомайзер і натискаю.
Ну, є, є.
Так, Маша Гороховська чи Гороховська?
Маша, ми вітаємо тебе із перемогою. Тобі дістається і кружечка, і квиточки на концерт. Ми відзначимо тебе у соцмережі, тож ти знатимеш про свою перемогу. Ну і чекайте за кілька хвилин і ще один розіграш.
Шоу. Блонда Шоу.
Ну що, зачекалися, зачекалися. У нас знову на кону подарунки, і це знову квиточки на концерт Duke Time, який у Рівному відбудеться 8 березня, а також наша фірмова кружка. Так, Оля, серед...
Ну, це вже інша кружка, інші квитки, не ті, які отримає Маша Гороховська.
<laughs> І розігруємо ми їх знову ж таки у зовсім іншій соціальній мережі, де
Це вже серед тих, хто прислав фотки на Фейсбук. Я копіюю список учасників.
учасників акції «Прикольні і одружені, одружені і прикольні». Нагадаю, що ми анонсували акцію, ви присилали нам свої весільні фотографії. Ну а сьогодні ми визначаємо тих, хто отримує подарунки.
Так, всі уже в рендомі. Я натискаю кнопку Randomize, і зараз стане відомо. І це Вова Ящук.
Вова Ящук, ми вітаємо тебе із перемогою. Саме ти підеш із своєю другою половинкою на концерт Duke Time. Ну а дома будете пити каву із фірмових.
І з одної чашки. До речі, є така приказка, і навіть старші люди радять, щоб подружжя не сварилося, то треба пити з одної чашки час від часу.
<laughs> Але, між іншим, руки одним рушником витирати не рекомендують.
Вова Ящук, це для вас.
This Love і Maroon 5. Саме цю пісню неймовірно круто переспівали Duke Time. Хлопці, на чий концерт піде наш сьогоднішній переможець.